Друзі, зараз у нас гість в студії Олександр Мусієнко, це військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Олександре, вітаємо вас в
Вітаю вас.
Добрий вечір.
прямому
Дякуємо,
Добрий вечір.
ефірі.
що знайшли час.
Дякуємо, що знаходите час. Так, і перша тема, яку ми будемо з паном Олександром обговорювати, це те, що президент Володимир Зеленський доручив прискорити перехід на корпусну структуру у силах оборони України. Відповідний наказ отримав новопризначений начальник Генштабу Андрій Гнатов. Окрім того, йому доручили провести аудит актуальних потреб бойових бригад.
Отже, давайте розбиратися, що це означає насправді простою мовою і яких змін варто чекати.
Ну, по-перше, треба сказати, що Андрій Гнатов – це генерал дуже досвідчений. Він дійсно, його життєвий шлях, який він пройшов на всіх посадах, в принципі, якраз підходить для того, щоб займати ось цю посаду начальника Генерального штабу. Він доволі таки досвідчений, пройшов різні ділянки фронту, і південь, і схід. І якраз він відповідає тим критеріям, які зараз дуже потрібні для того, щоб продовжувати впровадження військової реформи. Це не просто ще й коли поєднується в умовах війни, ми це розуміємо прекрасно. Крім того, станом на зараз ви знаєте, що Збройні сили України ухвалено рішення про перехід на корпусну систему. Мета, яка ставиться при цьому, для чого потрібна корпусна система взагалі? Виходячи із аналізу е, задіяння українських підрозділів безпосередньо на фронті за час повномасштабного вторгнення, було проведено аналіз і, в принципі, зрозуміло, що є куди структуру поліпшити. І є механізми. Механізм якраз того, що будуть армійські корпуси, які будуть мати свою смугу відповідальності, які будуть відповідати за підготовку особового складу, які будуть мати чітко ввірені підрозділи і бригади. Ідея в тому, щоб фактично вони мали тільки бригади, які в підпорядкуванні, і не було ось, як ми знаємо, відрядження батальйонів там і так далі, чи інших бригад в інші смуги відповідальності. Це дуже важливо. Наступне. Це має покращити організаційну управлінську структуру безпосередньо і координацію між командуванням. Це теж дуже важливо. Крім того, на командування армійських корпусів планується призначати тільки досвідчених офіцерів, які мають бойовий досвід, для того, щоб ситуація дійсно покращилась. Більше того, я вам хочу навести приклад, коли у нас відбувалися кадрові зміни і а, пан Драпатий став командувачем сухопутних військ. Ми бачимо, як це почало працювати, як під координацією і командуванням головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського почали впроваджуватися певні зміни, і е, ситуація почала дещо покращуватися на фронті. Я думаю, що з призначенням пана Гнатова ми будемо очікувати того ж самого. Плюс, а для чого потрібен аудит? Аудит потрібен для того, щоб зрозуміти реальний стан справ. Його ніколи не буває забагато, як би він не подобався, звичайно, через певні там бюрократичні моменти і так далі комусь, але він має бути для того, щоб чітко розуміти, в якому стані підрозділи перебувають, на що розраховувати, де потрібно їх посилити, де потрібно, можливо, провести якісь зміни, що, яка є оперативна потреба в озброєнні. В принципі, аудит дуже часто проводить безпосередньо головнокомандувач, він сам перебуває дуже часто на місцях, в смугах відповідальності бригад, батальйонів, які тримають фронт. І він так само ознайомлюється, і це аудит полягає не просто в тому, що, знаєте, давайте ми приїдемо там і подивимося, дамо якісь вказівки. Ні, це отримання зворотньої реакції про те, які є потреби безпосередньо в підрозділі, що потрібно зараз, яким чином діяти. І от ідея в тому, щоб зараз цей аудит ще посилити для того, щоб підсилити безпосередньо наші підрозділи, бойові бригади на передовій.
Тобто йдеться про, якщо так можна висловитися, оперативну перевірку, тобто потреби, які існують станом на теперішній день.
В тому числі,
Чи це, чи це не пов'язано з переглядом певних програм з допомоги?
в тому числі потреби, які є. Друге, це все ж таки перехід на корпусну модель з розумінням чіткого розподілу відповідальності і з розумінням, як будуть діяти бригади. Що стосується допомоги, я вам можу сказати, що, в принципі, ці речі вони не дуже пов'язані, тому що це більше пов'язано із тим, як нам вдосконалити систему от зараз ще зсередини, щоб вона була ефективніша і дієвіша. Що стосується допомоги, то ви знаєте, що допомога зараз надходить, у нас немає якихось, скажімо, блокувань з боку Сполучених Штатів чи наших європейських партнерів. Єдине, що, звичайно, нам би хотілося, щоб ці обсяги були більші, для того, щоб ще ефективніше протидіяти зовнішньому ворогу.
Що для цього не вистачає, і насправді ми ж говорили вже про власне виробництво, особливо про дрони, наприклад, ракетне забезпечення. Президент зауважував на тому, що за другу половину минулого року ми зробили величезний крок вперед у власному виробництві. Наскільки сьогодні у нас це виходить?
Ну, я можу сказати, що якщо ми подивимося станом на дві тисячі двадцять другий рік, ситуація була гірша значно, ніж вона є станом на зараз по виробництву. Тому що, зрозуміло, повномасштабне вторгнення, проблеми з виробництвом, тому що ворог завдавав ударів, в тому числі по об'єктах нашої оборонної промисловості, ми розуміємо, але на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми виходимо з тим, що фактично Україна в перспективі може стати лідером в світі за дроновою індустрією, і це ми бачимо вже, ну, реально дуже чітко помітно. Ми самі можемо побачити, навіть просто взяти статистику і математику, скільки ударів завдавалися далекобійними дронами, зокрема, які вироблені в Україні дві тисячі двадцять четвертого року і скільки зараз. Ми побачимо, що статистика пішла вгору доволі таки суттєво, і частота ударів цими дронами. Наступне – це Те, що в нас є спільні підприємства, такі як Rheinmetall з Німеччиною або Saab зі Швеції, які є підприємства з французами, які працюють так само і німцями по різних блоках питань, для того, щоб удосконалювати і нашу промисловість оборонну. І ми вийшли вже десь на третину фактично самозабезпечення рівня станом на зараз. За різними параметрами, це дрони, це системи радіоелектронної боротьби, це в тому числі снаряди, які виробляють, і бронетехніка. Ну і ви знаєте, артилерія, це, наприклад, самохідні артилерійські установки Богдана. Тобто процес іде, але він потребує інвестицій, він потребує значних коштів, в тому числі і ракетна програма, те, що президент України говорив про наш довгий Нептун, про ракету на тисячу кілометрів і про її успішне бойове застосування.
Довгий Нептун, так.
Mm-hmm. Це дуже важливо, це дуже добре і це потрібно розвивати, але на це потрібно постійно виділяти кошти. І тому тут іде комунікація з нашими партнерами. Тому що ми кажемо, от є звичайний приклад, коли Данія починала інвестувати в українське виробництво, і вони прийшли з грошима і сказали, започаткували ініціативу про те, що датський уряд готовий дати Україні, українським виробникам, виробляйте тут. Мотивація ще й була в тому, що, в принципі, це зробити швидше тут і зараз, ніж в Данії через певні бюрократичні процедури, моменти, знову ж таки, відкриття виробництва, переходу, це все потребує часу. В Україні це може відбуватися швидше. І тому йде розмова з партнерами, що надайте нам можливість ліцензії, дайте нам можливість спільно працювати. Тому що, в принципі, загалом, якщо ми говоримо про єдиний європейський безпековий простір, то вони теж мають бути зацікавлені в тому, щоб ракети у них були. А що, якщо Сполучені Штати будуть виходити з європейських країн? А вони декларують такі наміри, ми бачимо, що такі ідеї є. Зараз в НАТО фактично криза з багатьох цих питань, ну це ж реально, в принципі, вбачається, якщо президент Трамп підтверджує, що може бути анексія Гренландії, ну як мінімум це з Данією викликає певні тертя, правда? І тому а, до чого це я веду? Я веду це до того, що європейські країни, вони можуть бути зацікавлені в тому, щоб вкладати в тому числі і співінвестувати, і співфінансувати, зокрема, українську ракетну програму. Тут є спільний інтерес, mm-hmm. тому що крім ракети «Таурус» далекобійної, це найбільш далекобійна зброя, яка є на сьогоднішній день у європейських країн. А, оперативно-тактичних ракетних комплексів немає, тобто балістичних ракет нема. Це система «Атакамс», які Європа закуповує. Відповідно, якщо ми будемо мати, ми можемо спільно з Європою, і відповідно це східний фланг, фактично ось НАТО, може бути прикритий і захищений за умови інвестицій, і не треба буде американського. Тому є, скажімо, перспективні проекти, які потребують фінансування, а є ті, які вже втілюються в життя.
Стосовно допомоги міжнародної, Німеччина, зокрема, оновила список військової допомоги Україні. Тоді, туди увійшли зенітні установки «Гепард» та розвіддрони «Вектор». Про це йдеться на сайті німецького Міноборони. До слова, тепер серед списку допомоги, яку Берлін передасть Києву, є протимінні транспортні засоби, боєприпаси до танку «Леопард» та Б М П «Мардер». Окрім того, Німеччина передає Україні самохідні зенітні установки «Гепард» та ракети до З Р К «Айріс Ті». Це що стосується Німеччини.
Ну от те, про що ви кажете, пане Олександре, що країни розуміють, що відповідальність є, і кожна країна Європейського Союзу або Європи несе відповідальність за те, що сьогодні відбувається в Україні, тому що наступним полем бою може бути хтось із них. Те, про що ми почули від Німеччини, щось нове, те, що нам дуже необхідне, системи протиповітряної оборони також додаткові.
Ну, а власне, що стосується систем протиповітряної оборони, це дуже актуально. Ми бачимо, що Росія завдає дронових ударів і ракетно-дронових по об'єктах нашої критичної інфраструктури. Вони не припиняють, на жаль, цього робити. І, звичайно, нам потрібно захищатися і зміцнюватися. І Німеччина якраз як виробник саме ракет до систем айріс-Ті ес ел ем і айріс-Ті ес ел ес, це підтримка в цьому, як і гепарди, які допомагають нам збивати шахеди. Теж дуже ефективна установка, вона себе продемонструвала. Звичайно, нам до них потрібно якомога більша кількість набоїв, тому що це теж дуже важливо, тому що, ну, ми розуміємо, розумієте, десять тисяч набоїв, які передані, а повне бойове спорядження – це шістсот сорок набоїв у гепарда. Тобто ми можемо приблизно порахувати, наскільки споряджень цього вистачає. І тому, власне кажучи, чим більше у нас буде сил і засобів, тим ефективніше буде протидія якраз дронам. Але щодо Німеччини, можу сказати, позиція у них послідовна. І вони дуже, скажімо так, оптимістично дивляться на те, щоб їхній оборонно-промисловий комплекс відроджувався. Тому що це інвестиції, тому що це економіка і на це є попит. На зброю є попит, на айріси буде попит в світі. І не тільки в Україні. Вони вже показали свою роботу доволі таки ефективно. Виробляти їх – це означає інвестиції в американську, вибачте, в німецьку економіку. Все дуже просто. Є вигода, в тому числі, крім того, щоб допомогти Україні, є економічний інтерес. І це дуже важливо, це коли наші партнери говорять про те, що вони підтримують Україну, дійсно так, і ми за це вдячні. Але вони в тому числі підтримують і власну економіку. І я так оптимістично дивлюсь саме на Німеччину. Мені здається, що після формування нового уряду там, на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцем, вони ще по-новому підійдуть до цього, і там буде все більше інвестицій Підозрюю, що, можливо, і питання якраз інфраструктури, оновлення там на десятки мільярдів євро, в тому числі може передбачати і оборонно-промисловий комплекс як один із, із пунктів цього.
Пане Олександре, дуже хочеться, щоб допомоги було більше, і щоб те, про що ми говоримо, знаєте, вже в позитивному ключі точно відбулося. Спасибі вам дуже, що ви знайшли час.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р У Збройних сил України, був в нашій студії сьогодні.
Дякуємо вам.